Славутська міська рада з дня на день очікує рішення суду щодо пільгових перевезень. Воно мало б бути прийняте ще до 1 листопада, але досі немає. Славута подала позов на Кабінет міністрів, в якому просить дати правову оцінку діям уряду, який переклав зобов'язання із фінансування пільгових перевезень із себе на органи місцевого самоврядування. В зв'язку з цим, приміром, Славута змушена була шукати додаткові кошти у сумі 500 тисяч гривень і всупереч Конституції та закону про місцеве самоврядування компенсувати приватним перевізникам витрати на перевезення пасажирів пільгових категорій. Таких у місті налічується 9501 особа. У міській раді переконані, йде пряме порушення Конституції та законодавчої бази, де чітко вказано, що рішення органів державної влади, які призводять до додаткових видатків органів місцевого самоврядування, обов'язково супроводжуються передачею їм необхідних фінансових ресурсів. А цього якраз немає. Якщо Кабінет міністрів ігнорує вимоги законодавства, то своє слово має сказати суд, переконані у Славуті.
Ми звернулися до суду, Вищого арбітражного суду, з захистом інтересів громади, тому що ми рахуємо, що безпідставно сьогодні уряд прийняв рішення і зобов'язав нас фінансувати.
Аналогічна ситуація складається із фінансуванням професійно-технічної освіти, яке уряд також із державного бюджету, як того вимагає закон, переклав на міста. Славута, аби зміг функціонувати Славутський професійний ліцей, уже виділила з міського бюджету 2 мільйони 200 тисяч гривень. До кінця року потрібно профінансувати ще близько 1 мільйона. Судовий позов за поданням Славутської міської ради з цього питання розглядатиметься у суді 1 грудня.
Верховна Рада, комітет дійсно сьогодні підтверджує, що уряд не безпідставно зобов'язує нас фінансувати по тих зобов'язаннях провести видатки, по які зобов'язана держава проводить. Тому що згідно Конституції, законів визначено, що якщо передаються повноваження, повинні передаватися фінанси. Їх нема.
Звернення до суду – це вимушений крок, пояснюють у Славутській міській раді. Таким чином прагнуть відновити справедливість і убезпечити себе від можливих звинувачень у нецільовому використанні коштів у наступному. Бо ж благі наміри підтримати фінансово профтехосвіту і пільгові категорії населення, що йдуть врозріз з існуючим законодавством, згодом можуть повернутись проти самої ж міської ради.